Я інженер, ця справа мені подобається. Я ще до цієї бригади був, і ми теж там заряджали взривчатку, літали додаткові припасів. У нас є різні дрони. Звісно, під кожний дрон у нас є своє БЧ на свою відстань, на свою техніку. Наша цукарня робить БЧ спеціально для нас. Вони питають, які моменти можна покращити, і підбирають, роблять для нас під кожну задачу своє БЧ.
Чіпляємо.
Угу. Ти відчуваєш, що ти не сам, ти в команді працюєш. Не літає над нами зараз ніяка хуйня.
Злітаємо.
Дуже подобається зараз працювати з нашими хлопцями. Вони багато чого навчають.
Тут не один логістичний маршрут, пропрацьовуємо декілька. І умовно, якщо десь немає рухів, то просто звертаємо.
Дуже багато охуєнних вйобів. Їх дуже багато. Це просто в тебе такий стояк від цього. Я намагаюся трошки такі супер відео собі залишити на пам'ять, на згадку.
Бадабум, джага-джага, motherfucker!
Подобається, що тут дуже відповідальне начальство, що воно піклується за тебе, дає тобі шанс, можливість більше в'їбати підів. Ну, щоб ця мерзота, щоб вона не робила цього піздіця, зупинити її, наші сім'ї вберегти.
Ми у птахах називаємо той варіант хробачим жахом.